Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. На годинниках у нас вже 10:30, і це означає, що пора розпочинати сьогоднішній випуск програми «Музхаб». І наші гості з нами вже на телефонній лінії, і я то перевіряю, чи нас чути. Алло, алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго, доброго раночку. А з нами сьогодні, пані та панове, прошу вітати Irie. І давай одразу ділитись трішки настроєм. Як у тебе сьогодні розпочався день?
Ой, насправді чудово.
Просто чудово. Я сподіваюся, якщо чудово, то це означає, що день уже, напевно, почався без відключень світла.
Так. Так.
О, це вже дуже приємно.
Слава Богу.
А нагадай, будь ласка, звідки ти зараз телефонуєш до нас у студію?
Я в Києві зараз живу.
О, ти скажи, хотіла колись відчути себе журналісткою або ведучою?
Якщо чесно, ніколи про це не замислювалась.
Ніколи про це не замислювалася. От я зараз дам тобі таку можливість, бо побудеш ти трішки нашим спецкореспондентом із Києва і трішки поділись, яка погода зараз в столиці.
Ой, я ще не виглядала на вулиці, якщо чесно.
А, <laughs> ну тоді поки що цей момент можемо і пропустити.
Ну, в нас, можу вже сказати, що, як завжди, в принципі, туманно. Думаю, що холодно і сиро.
Угу. Добре, і на цьому дякуємо. Ну, не просто так ми сьогодні тут зібралися, і не просто так ти до нас у студію зателефонувала, бо нещодавно у тебе виходив новий трек, і пора вже про нього розповідати слухачам. Правила, я думаю, ти знаєш, що ніхто так не може розповісти про трек, як сама виконавиця, тому тут тобі передаю слово.
Так, ну, звісно, цей трек вийшов прямо в ніч Хеллоуіну. І не дарма, бо історія страшна і насправді повчальна. Вона заснована якби на реальній події мого життя і той урок, який я винесла з тої події, я хотіла б дуже поділитися ним з дівчатами, може і не тільки з дівчатами, бо дійсно сама пісня, вона про співзалежні стосунки. І там, ну, така дуже яскрава історія. Я вже ділилася цією історією зі своїми підписниками в Інстаграмі. Почалося з того, що я зустріла хлопця, все було класно, все було дуже гарно на самому початку. Якщо там, ну, така скорочена версія у нас буде.
Угу.
А потім все якось почало дуже цікаво завертатися, тому що почалися дуже сильні ревнощі, дуже сильний контроль. Він змусив мене кинути роботу.
Навіть так.
Так, і почав, і якось це відбулося для мене настільки непомітно, що я повністю стала залежна від нього. Тобто я навіть не могла, ми були в іншій країні, і я в іншій країні не могла навіть відійти від нього ні на крок, тому що він мені навіть не поповнював рахунок. Тобто в мене ні інтернету, нічого абсолютно не було. І, звісно, що я дуже, дуже сильно залежала від нього і через то боялась в той же час і піти. І дійсно дуже багато таких історій є, коли дівчата бояться піти з якихось поганих стосунків, там, де їм некомфортно, а дійсно там, ну, і телефони перевірялися, і все. Хоча я казала, ось тримай, ну, мені нема чого приховувати, але все одно, коли це я йому дозволяла, він не хотів. А коли просто я...
Ну, чесно кажучи, трішки здивований.
Прошу?
Чесно кажучи, я вже чую початок цієї історії, я вже дуже здивований. Знаєш, як ти розповідала історію, що от на початку все добре, все класно, такий хороший, приємний чоловік, а виявилося якийсь паразит.
О, так. Це ще не кінець.
Так, продовжуй.
Саме смачненьке наостанок. Ну, дякуємо цьому паразиту за натхнення.
Угу.
Я вважаю, так треба мислити. Врешті-решт я не витримала, і це була настільки холодна людина, абсолютно беземоційна. Єдина емоція, дійсно, яка була, це от ревнощі. І все. І от бажання якби привласнити мене. В один день я просто...
Ну, так.
Так?
Продовжуй.
Так, в один день я просто не витримала, і все, я вже зрозуміла, що з мене досить. Було дуже страшно, бо я далеко від сім'ї, від знайомих в незнайомій країні, абсолютно одна. І було дуже страшно, але я зрозуміла, що я не можу більше так витримати. Я хотіла розвиватися, я хотіла працювати <laughs> дуже сильно, але він це все присікав. Врешті-решт ми розійшлися, пройшов час, тут десь роки два пройшло. Він мені пише,
Угу.
розказує, як він мене кохає, як він про мене пам'ятає.
Як він без тебе жити не може і дня без тебе просто не уявляє.
Так, 2 роки пройшло, я за нього вже давним-давно забула. І тут в мене стається тригер, все, знову ж таки, він мені каже, от, приїжджай до мене, все, а він в іншій країні.
Я вже думала дійсно їхати, але мене зупинила, слава Богу, робота. І він мене знову ж таки казав, та кидай роботу, ти ж знаєш, типу, все, я там потурбуюсь про все, все добре. І я мало не поїхала, а потім в один прекрасний день він хоче мені щось сказати і каже такі: а знаєш, я тут вже майже 2 роки у стосунках. У мене
Ага, але ти просто візьми і до мене приїдь ще.
так, і отут у мене стається просто якесь прозріння. Я думаю, так, і що це виходить зараз? Я була просто в шоці. І от десь в цьому, ну, після цього просто вже остаточно закінчилося спілкування, я поставила на цьому хрест і зрозуміла, що пішов він в блок.
Скажімо так, по культурному просто в блеклист, але насправді вся ця історія, вона якраз і стала натхненням твого нового треку, я так розумію.
Так, бо дійсно після тих...
А от скажи мені ще таку річ, вибач, що тебе перебиваю. Я вже дуже часто бачу таку аналогію, особливо в наших уже щоденних реаліях, чому це і до хлопців, і до дівчат відноситься. Чому людей тягне назад до тих людей, які з ними поводились, ну, не найкращим чином? Чому так, от на твою думку, чому так людей притягується?
Тому що все одно це навіть то, що страшно, навіть то, що було погано, ну, люди, я вважаю, все одно вони тягнуться до того, що їм знайоме. Бо якщо щось нове, то воно невідомо, а може там буде гірше, а може, ну, тобто страх невідомості більше, ніж страх чогось поганого. Насправді.
Ну, якщо вже говорити про страх невідомості, то ти якраз всі ці емоції у себе в треці, називається він «Лиш ти», якщо не помиляюсь, якраз всі ці емоції ти передала про те, як страшно вийти із цих стосунків, але треба якось наважитись.
Угу.
І тут хочеться почути від тебе от лайфхаки для людей, які на це не потрапили, і сподіваємося, що не потраплять, але як не потрапити в цей капкан, як не попектись і зрозуміти, що ось тут є вже момент, де треба від людини, скажімо так, тікати.
Перш за все, завжди обирати себе. Свої інтереси, свої цілі. Дійсно, я в тих стосунках дуже сильно втратила себе, майже кинула музику і втратила дуже багато в плані емоційного. Там є рядки «Навчи мене кохати, дозволь щось відчувати». Бо, вийшовши з тих стосунків, я боялася дуже сильно проявляти емоції і дуже довго йшла до того, щоб це відновити.
І дійсно, перш за все, треба обирати себе. І якщо ви бачите, що людина, з якою ви поруч, вона не дає вам далі розвиватися, не підтримує вас у цьому і намагається просто закрити в якійсь клітці, навіть якщо це суперкрута золота клітка, то все одно найкраще це ваша незалежність і ваша особистість.
Ну, клітка, якщо з золота, вона все одно залишається кліткою.
Клітка, 100%.
Так, ну і
Рано чи пізно захочеться її покинути.
от, власне, за це якраз і йде мова. Ну, і не лише треком багаті, бо і кліп в тебе був, і ти якраз взяла ще такого персонажа, який, скажімо, тебе вкрав на початку, і в таку трішки містичну атмосферу тебе закинули в кліпі, де ти пробуєш, пробуєш втекти, де тебе як такими нитками перев'язують, і ти намагаєшся вирватися з цього кола.
Так. Це основна так ідея була, тобто, якщо там трошки пасхалочка є, можна помітити, що деякі моменти в кліпі, начебто я хочу вирватися, а коли в мене з'являється ця можливість вирватися з цих стрічок, якими я перев'язана, то з'являється страх, а мені тут комфортно, я тут звикла.
Так.
І от начебто я в них знов закутую всі ці стрічки. От. І врешті-решт там все ж таки під кінець пісні оцей момент трансформації відбувається, коли все ж таки ні, я вирвусь, я знайду ту силу всередині себе, і все ж таки я буду контролювати своє життя, а не хтось інший.
І це ми будемо бажати кожному, щоб кожен в першу чергу піклувався про себе і вже потім про людину, яка поруч із нею, але все ж таки розумів, що треба в першу чергу думати про свою безпеку. Ну і не можу ще оминути також ще за кліп, бо він вийшов ще, так скажімо, уже трішки часу від нього є. Чи є напрацювання на нові треки, чи ми тебе скоро зможемо побачити, бо все ж таки грудень, він хоч і останній місяць року, але, як то кажуть, за грудень треба встигнути за всі попередні 11 місяців. Можливо, є вже якась робота, яка в тебе от уже тут зовсім-зовсім трішечки і вже буде випускатись.
На жаль, ні. Я намагаюся дуже ретельно готуватися до кожного релізу. Я сподіваюся, ближче до весни, або весною, або ближче до літа вже буде новий трек. Ще, правда, є багато напрацювань, дуже багато, але я ще в роздумах, як це краще зробити і що краще з цього зробити. Ну і, на жаль, трошечки з технічними проблемами я стикнулася і, насправді, в ось цьому релізі «Лиш ти», тому що, на жаль, у студію, де я записувалась, поруч влучив шахед, і дуже довго відновлювали студію, і не було можливості весь цей час записуватись. А це, насправді, ну, та студія, якій я не зраджую, просто це те місце, де дійсно приходить моє натхнення, де я максимально комфортно можу реалізувати всі свої ідеї. Тому трошечки було важко з цим релізом. Дійсно, майже після його запису одразу сталася, на жаль, ця ситуація. І збирали на...
Ну, це сучасні реалії нашого життя. На жаль, ми не можемо вирішити всі наші проблеми, бо є недосусід, який ці проблеми примножує ще.
Так, 100%. От. Але, на щастя, наскільки мені вже казали, що вони вже або майже відновилися, або вже повністю відновилися. Я дуже рада цьому. І сподіваюся, скоро відновимо роботу.
Тому поки що буде така невеличка творча, технічна, навіть, скажімо, не творча, а технічна пауза.
І будемо готувати щось нове.
Ну і ми від тебе вже будемо чекати тоді нових пісень. І наостаночок я ще мушу тебе попросити побажання для наших слухачів.
Так, звісно. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Обирайте себе, але не забувайте цінувати і кохати тих, хто поруч, тих, хто з вами.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії прямісінько зі столиці була Iry. Тобі бажаємо продуктивного, хорошого, насиченого тижня. Уже нагадую ж таки, що в суботу у нас Миколая.
Дякую.
Сподіваємось, що ти йому листа написала і він тобі подарунки вже підготував і скоро принесе під ялинку. Якщо ти цей рік поводила себе добре, то буде подарунків іще більше. Ну і тобі, звичайно ж, будемо знову ж таки бажати нових творчих злетів. Ну і будемо переходити до прем'єри пісні «Лиш ти». Слухаємо.
Лиш ти всю мою кров привласнив, я тепер в пітьмі. Лиш ти у в'язницю заточив серце її. Лиш ти забрав всі обладунки, вже немає сил тобі віддала почуття свої, почуття свої, почуття. Що мені навчи мене кохати, дозволь щось відчувати, а навчи мене кохати, Дозволь щось відчувати, лиш ти. Лиш ти, і я вже на колінах благаю про твій дух. Лиш ти, кайдани золоті, та вітер не вщух. А я тону в паразитизмі, звідки всі вони в тобі згубила полум'я душі, полум'я душі, полум'я, тож запали, навчи мене кохати, дозволь щось відчувати, навчи мене кохати, дозволь щось відчувати, лиш ти. А я вже більше не залежна від твоїх кайданів. Мені зросла сила безмежна, сила безмежна, безмежна. Своїх гріхів навчу себе кохати, дозволю відчувати, навчу себе кохати, дозволю відчувати, лише не ти.